Вітаю вас, друзі! Хочу трошки таке відео відволікаюче, скажімо так, огляд на книгу Ольги Навроцької «Хорт. Перший характерник», серія «Хроніки сили», це перша книга. Вирішив собі, давно не робив собі ніяких подарунків, трошки підняти настрій в світлі останніх новин. Подивився, в АТБ ця книжка щось значно дешевше, ніж в книжковому клубі, але я зрозумів, що тут такий альбомний формат. В книжковому клубі там звичайна книжка або більше сторінок, а тут альбомний формат. Але яка різниця? Головне, що зараз кожна копійчина на рахунку, скажімо так, бо якщо десь щось можна зекономити, то краще відправити на якісь збори хлопцям. Це першочергово, скажімо так. Ось така плотна не палітурка, а щільна обкладинка. І слова автора. Я писала Хорта під час обстрілів, в болю новини втрат, в миті спокою та надії. Це історія про воїна, який не просив стати героєм, про молодого козака з чубом і хрестиком, що сміється в обличчя страху, свариться з богами, рятує людей і поволі згадує, яка сила в ньому живе. У цьому світі є темрява, є біль, є війна, але ще більше світла, бо українська сила не тільки в шаблі, вона в пісні, в жартах, у здатності любити, навіть коли світ котиться в пекло, а ще в землі, корінні і родовій пам'яті. Це фантазія, алюзія на сьогодення, просякнута українською магією, гумором та людяністю. Про війну з одвічною темрявою з північного сходу, в якій перемагають не тільки зброєю, а й духом, про тих, хто знову стає на захист, про силу, яку не знищити і треба тільки згадати. Моя історія про козака, який має прийняти свою силу і своє призначення, бо тільки так в нього є шанс перемогти. Ось така карта України. Там ще є картки. З цією книжкою йшла така епічна картка Хорт. І там в АТБ можна, ну, коли замовляєш на певну суму, там можна оці різні всякі картки, потім там скануєш, ну це таке більш там щось можна грати, щось таке. Мені просто захотілося трошки відволіктися і от саме почитати щось з наших авторів саме сьогодення. Щось таке от відволікаюче, але в тому числі, можливо, мотивуюче на щось.
В принципі, довго не буду вам показувати, розказувати. Тут в кінці є це Кощій, володар темряви, да, одвічне зло з північного сходу, він прагне зруйнувати рівновагу, захопити джерело життя та перетворити все на ніщо. Головний антипод, да, нашого герою. Русали та русалки. Ну, так, в принципі, яскраво. Ось сам Хорт. Трошки розписано. Не всі, я так розумію, тут є діючі особи, бо все ж таки це перша книга, будуть продовження, і там, мабуть, буде про інших вказаний Водяний, Дух Дніпра. Ну, така яскрава, красива, яскрава. Все чудово зроблено. Марена. Це, наскільки я зрозумів, прийомна мати Хорта. Бо я так трошечки першу главу вже прочитав. Даждьбог. Скол – це названий батько Хорта. Бо Хорта знайшли в лісі, Рахманка. Знайшли в лісі. Ну, така цікава історія. Буду дивитися, як там воно далі буде програватися по сюжету, але от в лісі на межі світів. І от ще не зрозуміло, чи він потомок богів. Ну, ми всі потомки богів в плані того, що можливо, він там як якийсь полубог, ну не знаю ще цього всесвіту, як авторка замислила все. Соломія – це знахарка. Така от добротна книжка. Давайте ще вступ. Колись, коли ріки ще не знали дамб, а степи не мали кордонів, у самому серці Європи на перехресті імперій і безмежних просторів народилася вільна нація воїнів. Їх звали козаками. Козак – це не просто вершник із шаблею, це вибір. Бути вільним, навіть коли навколо панують тирани. Обирати честь замість вигоди, степ замість стін. Вони не мали царя, не знали господаря. Їхньою державою була Січ, дерев'яна фортеця посеред дикого поля, заснована на братстві, свободі та мечі. Козаки боронили свій край від чужоземних загарбників, а коли не билися, жили просто, співали пісень, шанували жінок, дивилися на зорі. Носили вуса, хрестики на шиї та чуби на поголених головах, як обітницю духу. Вони були синами землі і неба, братами вогню і води, і були серед них особливі.
Ті, хто володів не лише мечем, а й таємним знанням. Їх називали характерниками. Про них казали, що їх не брала куля, не різала шабля, вони ставали невидимими, зникали з поля бою, оберталися на вовка, птаха чи кота. Ходили по воді, проходили крізь полум'я і стіни, бачили майбутнє, передчували битви задовго до їх початку. Характерники знали силу трав і оберегів, володіли замовляннями, лікували рани, рятували від проклять, читали зорі та чули голоси предків. Їх не можна було вбити, бо вони вже жили наполовину по той бік. Це історія про першого з них, про молодого козака-характерника Хорта, що прийшов у цей світ, аби пробудити інших і нагадати: ми ще тут, ми пам'ятаємо, хто ми є, і знову стаємо до бою. Присвячується українцям, воїнам світла. Ти все згадаєш і все зрозумієш. Ну, поки що не раджу, але, в принципі, хто цікавиться рідними богами, да, я думаю, буде дуже цікаво почитати. Але чомусь мені так здається, що коли я прочитаю її, то все ж таки я буду радити цю книжку до читання. Тому ось такий коротенький огляд. Дякую, друзі, за увагу. Трошки відволіклися. Я буду читати, відволікатися від сьогодення, але дуже важко, звісно, коли гинуть люди, особливо діти. Ну, діти то взагалі будь-які наші українці, коли гинуть від цих варварських обстрілів, це дуже болісно. Але, ну, я навіть не можу підібрати слів, тому це був просто огляд на книгу. Не будемо уходити в лірику. Дякую ще раз, друзі, за увагу. До нових зустрічей.